Раніше це був звичайний котоготель. Утім, з початком повномасштабного вторгнення він перетворився на прихисток для евакуйованих чотирилапих.
Рудий хлопчик е, Бурбон з Покровська. Він раніше, він, мабуть, з лютого. Його взяли в сім'ю, але виявилося, що кам'яна хвороба, вони його повернули. Ви бачите, він з ріджем, щось його налякало. Я не буду його на руки брати, щоб не... Повернули, і ми тепер його тут тримаємо. Чекаємо сім'ю, яку не налякає сечокам'яна хвороба. А Рижик взагалі з двадцять другого року, ну якась біженка його привезла. Двох вона котів привезла, вони ще маля були.
Вони нам зазвичай допомагають. Крайніми разами вони багато забрали у нас тварин з якраз Покровську, де точаться зараз найзапекліші бої, Покровськ, Мирноград. І вони вже майже, та ні, всі прилаштовані, тобто тут же навіть цих котів нема. Найгірше це коли ти розумієш, що десь не встиг. Бувало вже декілька разів такі заявки, що там залишили тварину, ми приїжджаємо, а там вже нема, в цілому будинку нема. Зрозуміло, що вже нікого не знайдеш.
Заходячи до притулку, бачиш оченята понад п'ятдесяти котиків, які чекають, що саме ти подаруєш їм дім. В кожного своя історія і свій характер. Деякі гордовиті впевнені, інші лагідні й грайливі. Проте пухнастики не обділені любов'ю в притулку, адже їх доглядають котоняні.
Тут в них все є, до них добре ставляться, в них їжа за розкладом, ми з ними граємось, обіймаємось, всім, всім намагаємось дати те, чого вони хочуть.